Ось, друзі, поставив вже підгортачі. От, прошу дуже. Така ж сама система. Спереді піде, піде стрілочка, ще буде підрізувати бур'янчик, підіймати землю е, від колеса. А тут йожик уже зробить свою роботу. От. Йожики кріплення так само двадцять на сорок. Е, міжряддя собі, е, міжряддя можна собі регулювати так само. Задній стоїть чуть-чуть далі. Це для того, аби йожики, е, е, аби йожики не налазили один на один. От зараз поміряємо. От дивіться, ми беремо по центрах. Маємо, тут маємо шістдесят три. Ну, це регулюється собі, дивіться, скільки може бути. Аж до вісімдесяти і, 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 і до, до тридцяти дев'яти. Ну, це вже не потрібно, це вже лишнє. Тим більше, що крила тут зведені, їх розпускати, бачите, скільки ще можна. Що. Ось такий культиватор комбінірований. Це я, мене просили, покажи повністю вже. От, а я так показував потрошки, а конкретно нічого не показував. От так воно і працює. Коле, от бачите, навіть так і видно. Йде колесо, за колесом йде стрілочка. Колеса між іншим, колеса між іншим стоять метр двадцять, метр двадцять від центра. Сам культиватор метр вісімдесят, рама метр вісімдесят, захват два метри повних. два метри повних. От такий культиватор. Ще пройдусь по тракторі, кому буде цікаво. Трактор непоганий. От. Можна, можна цими підгортачами можна і робити е, ряди на картоплю. Так, робите ряди на картоплю, а потім роз, розкладаєте картоплю. І, але тут основне треба є ногами, ногою притолочувати, щоб, е, щоб підгортач не витиснув її з рядочка. Ногу кинули картоплю, притиснули і пішли далі. І заїхали на міжряддя і потихоньку трактором це загорнули. Я це вже не раз пробував, дуже і скоро, і гарно виходить. Дякую за увагу.